Львівська астрономічна обсерваторія Національного університету імені Івана Франка знаходиться за адресою вулиця Кирила і Мефодія, 8. І тут ви бачите, зокрема, куполи обсерваторії навчальних телескопів. Це є сонячного вертикального телескопу і, відповідно, навчальних малих телескопів для роботи з студентами. А також через дворик видно башту, в якій знаходиться відділ спостереження штучних супутників Землі. І на майданчику зверху знаходиться також місце і апаратура, яку випробовують для спостереження штучних супутників Землі. Сама по собі будівля астрономічної обсерваторії знаходиться на другому і вище поверхах ось цієї будівлі, і вона є інтегрована в єдину будівлю, де знаходиться також і кафедра астрофізики, а також велика астрономічна аудиторія. Спостереження, звичайно, здійснюється за Сонцем і також деякі спостереження за штучними супутниками Землі здійснюються на території, на майданчиках спостережуваних у Львові. Однак основна наукова робота, основні наукові спостереження за штучними супутниками Землі, а також за зорями, іншими астрономічними об'єктами здійснюються на заміській базі у містечку Брюховичі, яка завдяки своїй локації дозволяє максимально, наскільки це є можливо, уникнути світлового забруднення земної атмосфери, що є надзвичайно, таке уникнення є надзвичайно важливим для проведення якісних спостережень астрономічних тіл. Отже, сама по собі обсерваторія складається з лабораторного корпусу, у якому знаходяться конференц-зал, а також лабораторії і кабінети для обробки даних спостережень. За цією будівлею також знаходиться одноповерховий готель для комфортного відпочинку біля 8 спостерігачів. Сама по собі обсерваторія складається з такого якби зоряного блоку, до якого входять телескопи для спостереження за зорями, і в першу чергу слід виділити АЗТ-14 телескоп, який знаходиться ось цим куполом і під цим куполом. І також комплекс, другий блок – це комплекс для спостереження об'єктів ближнього космосу. Тут є блок для проведення лазерно-локаційних спостережень штучних супутників Землі, а також для проведення фотометричних і позиційних спостережень. Ну і також тут знаходиться геодезичний стовп, на якому час від часу встановлюють GPS-антенну і проводять ряди спостережень для прецизійного визначення його координат. І він є реперною точкою у такій якби мережі аналогічних реперних точок, які використовуються для, зокрема, відслідковування руху континентальних плит і інших геодезичних досліджень.
Якщо повернутися до базового існування такої установи, як Заміська станція спостережень штучних супутників Землі та зір, то фактично для існування такої установи необхідно мати також автономні засоби проживання тих, хто ведуть спостереження науковців, а також і студентів, які проходять тут практику. У цьому приміщенні знаходиться верх свердловини з помпою глибиною 100 метрів. На 80-метровому глибині знаходиться помпа, двигун помпи, який фактично накачує воду в відповідні баки, які знаходяться трохи лівіше вверху, а і вже з них подається вода по трубопроводу в приміщення обсерваторії. Таким чином, обсерваторія має автономне забезпечення також водою, хоча є також і підведений водопровід. А також в цьому будівлі знаходиться генератор, дизель-генератор, який переходить в автоматичному режимі у разі зникнення струму зовнішньої мережі, запускається автономно і подає протягом 10-15 секунд, виходить на режим фактично подачі електроенергії для потреб обсерваторії. Тут же поруч з цією будівлею знаходиться метеомайданчик. Ну, він, звичайно, належить університету, а в першу чергу ним користуються географи, географічний факультет, але це дуже близький для нас факультет, і також, ну, в тому розумінні, що, зокрема, спостереження тих же штучних супутників Землі дозволяють проводити і геодезичні дослідження, і GPS-супутники багато для них роблять. І, відповідно, метеостанція дає також робить свій внесок у формування прогнозу погоди, яка є надзвичайно важлива для проведення астрономічних спостережень. І наші студенти під час проходження практик також ознайомлюються з роботою цієї метеостанції і знають, в який спосіб, які дані показників фізичних характеристик земної атмосфери знімаються, як часто і куди, і передаються відповідні центри, метеоцентри для обробки даних і отримання, на основі яких вже формується прогноз погоди. А також ми бачимо тут, власне, зоряні телескопи, куполи зоряних телескопів. В першу чергу я хочу сказати про 48-сантиметровий рефлектор АЗТ-14. Він фактично служить для спостереження в основному змінних зір і також для спостереження геостаціонарних супутників Землі. Знаходиться він, як видно, на екваторіальному монтуванні.
І, звичайно, може вестися навіть годинниковим механізмом, але в сучасних умовах він вже переведений на відповідні двигуни, які керуються комп'ютером, і всі також приймачі випромінювання, тобто замінені на CCD-матриці, і, відповідно, спостереження теж здійснюється з приймальною апаратурою, яка є в широкій мірі модернізована і комп'ютеризована в першу чергу. Тут здійснюється, як я вже сказав, наукові дослідження, тобто спостереження наукові, але також і підготовка студентів ведеться на цьому інструменті. Тут, зокрема, ви можете побачити, як наші студенти під час однієї з практик, власне, слухають таку наявну інструкцію, лекцію астронома-спостерігача Валерія Станіславовича Писаркевича. І також, як я вже казав, постійно цей телескоп модернізується. Зокрема, ви тут бачите роботу над CCD-матрицями, під'єднанням їх до даного телескопу, а також з подальшим їх налаштуванням апаратури, зв'язку з комп'ютером і комп'ютерним інтерфейсом і, відповідно, підготовку до юстування. Надзвичайно популярний цей телескоп є також серед учнівської молоді, які час від часу навідуються до нас, яка час від часу навідується до нас з екскурсіями, і це вселяє надію в те, що Україна збереже свій статус космічної держави, оскільки дітям подобається астрономія, і бачачи наживо, яким чином людство спостерігає космос, вони надихаються тим, щоб і самим прийняти участь у цих поступах всього людства. Повертаємося до національного надбання комплексу для спостереження об'єктів ближнього космосу і почнемо з вами з таку невеличку мандрівку з лазерно-локаційної станції для спостереження штучних супутників Землі. Відразу видно антенну для GPS-приймача, який служить не для вимірювання позиції, оскільки позиція телескопу є відома, а для налаштування і синхронізації з світовим часом служби часу, не лише фактично даного комплексу для спостережень ближнього об'єктів ближнього космосу, а всієї служби часу для всієї обсерваторії. Також тут є метеостанція автоматична, яка теж є необхідна для проведення лазерно-локаційних спостережень. Під час спостережень дах, звичайно, мусить з'їхати сюди, відкриваючи відповідно телескоп, за допомогою якого здійснюється, власне, сама лазерна локація. Нагадую, що лазерно-локаційне спостереження, вони є беззмістовними, якщо участь бере тільки одна лазерно-локаційна станція, має бути багато їх.
І вони вимірюють за допомогою лазерної локації відстань до штучних супутників Землі, на яких знаходяться кутикові відбивачі. І фактично велика кількість станцій спостережень за штучним супутником Землі дозволяють надзвичайно точно встановити поточну фактично орбіту супутника і таким чином відслідковувати за реальним станом орбіти супутника, що є надзвичайно важливо в першу чергу для низьких супутників, які дуже сильно відчувають власне неоднорідність гравітаційного поля Землі. І також фактично для вивчення самого гравітаційного поля Землі, це коли ось такі супутники ось такого вигляду та фактично є пробними частинками у гравітаційному полі Землі, а вимірювання відстані до штучних супутників Землі з похибкою до 6 см по всіх точках і меншою дозволяють дуже з великою точністю визначити цю відстань. Перед вами телескоп даної лазерно-локаційної станції, це метровий телескоп, який фактично ТПЛ-1М, який має діаметр 1 метр і є фактично найбільшим телескопом на Західній Україні. І це є рефлектор, який має широке поле зору, на відміну від зоряних телескопів, оскільки деякі об'єкти інколи потрібно шукати, якщо за ними довго не проводилися спостереження. І він, як ви бачите, знаходиться на вилковому альтозимутальному монтуванні. І, відповідно, управління його роботою здійснюється за допомогою, його рух здійснюється за допомогою крокових двигунів, якими, у свою чергу, керує уже комп'ютери з використанням певного програмного забезпечення, які розроблялися як Латвійським університетом і далі вже нами. Тобто нове програмне забезпечення, яке працює під базову задачну операційну систему Real-Time Linux, воно вже розроблялося нами. Власне, сам телескоп, коли він є накритий дахом, ну і перед спостереженням ще раз, як він виглядає. Ось фактично це є один з найновіших приладів даного комплексу, і ми пишаємося фактично тим, що він у нас є, оскільки ми таким чином наш університет робить певний внесок у геодезичну науку, адже дані з лазерно-локаційних спостережень передаються в центри як Deutsche Geophysical Institute, так і в центри NASA, де вони поєднуються відповідно з даними аналогічними отриманими іншими лазерно-локаційними станціями, і таким чином створюється база даних, власне, орбіт супутників і відслідковується їхня еволюція з усіма наслідками для як фундаментальної, так і прикладної науки. Це, власне, є операторські даного телескопу. Достатньо двох операторів для спостереження на даній лазерно-локаційній станції. Один з них здійснює безпосередньо Ведення, корекцію руху під час ведення з об'єкта з тим, щоб той потрапляв у діафрагму фотоелектронного помножувача, щоб відбиті сигнали потрапляли у діафрагму відповідно. І також тут знаходиться і сервер, і комп'ютери для обробки даних, матеріалів. Видно безпосередньо сам телескоп, як він рухається, можна, не виходячи з приміщення, відслідковувати його відповідно рух. Ну і також фотоелектронні помножувачі високоточні, які дозволяють вимірювати відбитий сигнал від супутника, оскільки він є вже досить слабкий через розсіяння поглинання в земній атмосфері, то власне такий великий телескоп, метр діаметру, служить якраз для того, щоб зібрати і підсилити цей сигнал побільше фотонів, власне, з того відбитого сигналу. Ну і також слід сказати, що лазерний промінь розходиться. Чим далі він, тим більше він розходиться. Так? Ну, лазер, який використовується на даній станції, литовський лазер Експо фірми Expo SL212. Його довжина хвилі вихідна 532 нанометри, це зелене світло, але сама генерація і підсилення здійснюється в інфрачервоному діапазоні. Ну і блоки, відповідно, охолодження, управління лазером, місце оптика поруч з даним лазером. Ну і слід сказати, що, як видно, цей лазер знаходиться на спеціальному столі, який дуже жорстко вмонтований в бетонну подушку, бетонний фундамент, забезпечуючи там таким чином чітке позиціювання його, адже надзвичайно це і вихідна точка, і вона є важлива для того, щоб і її позиція надзвичайно важлива для точності вимірювання результатів. Також дані безпосередньо обробляються відразу після отримання результатів, дані обробляються і відправляються у центри, які я вже згадував, міжнародні обробки результатів лазеролокаційних спостережень. І тут також слід вам також показати на GPS-приймач, блок GPS-приймача, власне, його частину вимірювальну, так, і також атомний годинник служби часу, який синхронізується відповідно з GPS часом. Також тут є в нас прецизійний вимірювач часових інтервалів, який дозволяє з точністю до 50 наносекунд вимірювати моменти старту, тобто виходу лазерного променя, і стопу, тобто фіксації за допомогою відбитого сигналу за допомогою фотоелектронного помножувача. І це, в свою чергу, забезпечує високу точність і те, що точність вимірювання, точність, яка задовільняє фактично про те, що наші результати, які ми вимірюємо, задовільняють в центри, в які ми подаємо дані. Тут ви бачите також блоки управління кроковими двигунами, а також синхронізацію динамічних дзеркал, там ще є такі у телескопі, а також блоки управління фотоелектронним помножувачем, блоки потужні безперебійного живлення, кондиціонер. Все це є необхідним для функціонування і роботи даного лазерно-локаційного комплексу. Багато студентів прийшло фактично через практику безпосередньо на спостереження на цій комплексі. Тут ви, зокрема, бачите, як астроном-спостерігач даної лазерлокаційної станції Андрій Білінський проводить ознайомчий інструктаж для студентів, власне, фізичного факультету. Звичайно, що безпосередня робота з апаратурою астрономічною, яка дійсно приймає, ну, не лише навчальну здійснює місію, але й наукову місію, прикладну місію для прикладних досліджень. Це надзвичайно надихає студентів, оскільки вони бачать науку в дії. І це, як ми не раз спостерігаємо, після такої <laughs> практики вони набагато ефективніше і набагато з більш піднятим настроєм беруть участь у навчальному процесі. Спостереження штучних супутників Землі вимагає дуже величезної телескопів, і також і вимоги до погоди, чесно кажучи, інколи є не дуже високі. І через це навіть невеликі телескопи можуть служити для спостереження цих об'єктів. Власне, тут ви можете побачити, як один із співробітників обсерваторії також показує роботу з таким малим телескопом для проведення позиційних спостережень. Власне, зараз ми переходимо вже до позиційних спостережень, які знаходяться в трошки з'єднаному з лазерно-локаційною станцією, але все ж іншому, трошки старшому корпусі. Ось і тут є якраз куполи для телескопів, яких позиційні спостереження здійснюються, фотометрія здійснюється. Також є поляриметр змонтований купол, ну і геодезичний стовп, про який я вже згадував, на який час від часу прикріпляють GPS-приймач для проведення ряду GPS-спостережень. Ну і, власне, сам робот-телескоп для проведення позиційних спостережень штучних супутників Землі, а також ще один з найновіших наших телескопів, Селестрон невеликих, який використовується зараз для фотометрії штучних супутників Землі, яка дозволяє встановити дуже багато знати про стан об'єкта, про його форму, про те, чи він робочий, чи ні. Ну а позиційні спостереження дозволяють відслідковувати, чи змінює свою орбіту супутник, чи не змінює. Також вдалині ви бачите ось на цій світлині телескоп для рефрактор для проведення сонячних спостережень. На ньому також змонтовано сучасну апаратуру, сучасні CCD матриці, зокрема, і проводяться спостереження активних ділянок Сонця, і проводяться спостереження корони. І цей телескоп теж є дуже надзвичайно популярний серед молоді, яка навідується час від часу на екскурсії в астрономічну обсерваторію на цю спостережувану станцію. Спостереження за Сонцем дозволяють нам робити внесок у світову науку щодо, в першу чергу, щодо дослідження сонячно-земних зв'язків, тобто дослідження космічної погоди, що є надзвичайно важливим як для здоров'я людей, які є чутливими до сонячної активності, а також для функціонування людської цивілізації, це супутники, це радіозв'язок та інше. Також в поєднанні з спостереженнями, які здійснюються за об'єктами ближнього космосу, про які я говорив раніше, спостереження за Сонцем і спостереження за об'єктами ближнього космосу, роблять внесок у так званий напрямок досліджень, який називається космічною ситуаційною обізнаністю, який фактично дозволяє відслідковувати небезпеки для нашої цивілізації, для нашої країни також, як з боку космічних природних тіл, так і з боку тіл природнього походження, зокрема штучних супутників Землі, космічного сміття і так далі. Це надзвичайно важливо, ще раз повторюю, для функціонування людської цивілізації, і ці зв'язки в нас фактично є інтегровані зі світовими, чим ми також пишаємося і робимо свій внесок, так би мовити, в захист Землі від загроз з космосу. А також наші студенти, зокрема в 19-му, в 20-му, скільки пригадую, році, і раніше також проходили, ніж 19 рік, це все проходили практику у Вігорлацькій обсерваторії, з якою ми підписали договір, маємо тісну співпрацю. Звичайно, ковідні і широкомасштабне вторгнення, широкомасштабна війна фактично нівелювала цю активність, але ми пробуємо її зараз також відновити. Близькість до кордону українсько-словацького, власне, Вігорлацької астрономічної обсерваторії, а також її оснащеність передовими сучасними телескопами і те, що на ній працюють дуже такі авторитетні астрономи, зробило цю обсерваторію надзвичайно популярною, зокрема серед наших студентів також і викладачів також. Зокрема, тут ви можете побачити двох доцентів кафедри астрофізики молодих Ігоря Кушмака і Оксану Стельмах, ну і наших студентів.
Також ми науково працюємо з цією обсерваторією і приймаємо регулярну участь, стараємось приймати регулярну участь у наукових конференціях, які там організовуються, конференціях «Колос», видно теж світлин. Ну і, звичайно, ми також такою якби базою для нашої підготовки є також наукова міжнародна співпраця. Зокрема, наша кафедра, кафедра астрофізики, співпрацює активно з Інститутом астрофізики Віденського університету, з професором Герхардом Геслером, а також доктором Сімоне Реккі за напрямом моделювання фотоініціаційного аналізу результатів хемодинамічних симуляцій. Власне, хемодинамічні симуляції еволюції карликових галактик з активним зореутворенням здійснюють наші австрійські колеги, а засвічуємо ці об'єкти фактично ми, тобто будуємо моделі їхнього світіння, і далі вже можна порівнювати ці результати зі спостереженнями. Ми відповідно розробили ефективні алгоритми, які дозволяють дуже швидко здійснювати цей модельний процес і враховувати досить детально ті речі, які перед нами здійснювалися, скажімо так, дуже наближено і неефективно. Це вимагає значної роботи, в першу чергу, за напрямом IT-технологій, програмування, і тому наші студенти, які задіяні до цього, та й не тільки до цього напрямку робіт, вони мають значний також досвід у набутті відповідних компетенцій в галузі об'єктно-орієнтованого, зокрема, програмування і розробки ефективних кодів, які служать для математичного фізичного моделювання, ефективних в тому сенсі, що ми називаємо швидкі, тобто якомога швидше розраховувати. Ну і цей напрям дозволяє нам більш розуміти ці об'єкти, які фактично відтворювати нашими моделями карликові галактики вже із вигляду, як вони є, і також з боку спектрів, і тим самим також розуміти, яким чином відбувається зоряний нуклеосинтез і збагачення хімічних елементів, збагачення нашого всесвіту вмістом важких елементів за допомогою зоряного нуклеосинтезу і також вибухів наднових та інше. Власне, в астрономічній обсерваторії нашого університету дуже ефективно діє так звана космологічна група, а вона займається дослідженням Всесвіту як єдиного цілого, і на даний момент найбільшим таким колом інтересів їх є це пошук сигнатур в радіодіапазоні випромінювання перших молекул у Всесвіті, які світяться як в темні віки, так і в епоху космічного світанку, коли виникають перші зорі. Це, власне, група директора астрономічної обсерваторії, член-кореспондента Національної академії наук Богдана Степановича Новосадова. Тут бачите деяких членів цієї групи. І на даний момент ми об'єднали зусилля, тобто небулярна група кафедри астрофізики, також космологічна група астрономічної обсерваторії за напрямом досліджень, власне, таких сигнатур.
У той спосіб, що перші джерела випромінювання, тобто перші спалахи зореутворення, перших зір, ми моделюємо за допомогою наших підходів, наших методів, і тим самим можемо в епоху космічного світанку більш точно взнавати розподіл енергії в спектрі випромінювання таких джерел, і в поєднанні з космічним реліктовим випромінюванням це випромінювання здійснює відповідно вплив на перші молекули і на інтенсивність випромінювання у лініях, їх ліній, і таким чином на збільшення точності в передбаченні сигнатур, під які вже будуть, які робляться спостережувані відповідні програми. До цього активно залучаються, тут ви бачите, зокрема, колектив кафедри астрофізики також, так, обсерваторії, відповідно, кафедра, яка здійснює підготовку власне студентів за даною освітньо-науковою програмою. І, власне, ці передові тренди, передові дослідження, до них вже залучаються, зокрема, один з магістрів Сергій Чудик, який захищає роботу, він вже виконує роботу за напрямом, за тим проектом, про який я говорив. Тобто вони активно підключаються, студенти активно підключаються вже до найпередовіших досліджень, які здійснюємо ми. Власне, ще раз хочу нагадати, що всі ми об'єднані як науковими дослідженнями спільними, так і, відповідно, <laughs> спільним корпусом. І це дуже добре, що наша матеріальна база, тобто сама кафедра астрофізики, відповідні аудиторії, фізичний факультет є безпосередньо в одних приміщенні з астрономічною обсерваторією. Це дозволяє, хочу повторитись, дуже ефективно використовувати час для навчання студентів і їх залучення до передових наукових досліджень, роблячи їх бажаними на ринку, в сучасному ринку, власне, наукових працівників, необхідних для всього людства, всієї цивілізації, для поступу за напрямком фундаментальних досліджень в галузі астрофізики. Дякую.